Коли війна не лише в країні, але й в сім'ї. Про домашнє насильство сьогодні говоримо в ефірі програми «Влада і громада». Як і де допомогу у Хмельницькій громаді можуть отримати постраждалі від домашнього насильства, розпитаємо у директорки Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яни Любецької. Вітаю вас, глядачі, і, Мар'яно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, Тетяно.
Мар'яно, коли готувалася до цієї програми, то знайшла таку інформацію, що до початку повномасштабного вторгнення Росії від домашнього насильства в Україні страждало орієнтовно 1,8 мільйона жінок. Ну, саме про жінок йшлося в цій статистиці. З початком війни у 2022-му кількість звернень у поліцію саме з приводу домашнього насильства зменшилася. Те дослідження, яке я знайшла, там порівнюють перше півріччя 2021 і 2022 року і зафіксовано на 27,5% менше звернень саме стосовно домашнього насильства. Однак, чи менше дійсно стало домашнього насильства, чи це просто таке співпадіння, чому така статистика, так, за вашими спостереженнями роботи в центрі саме від початку повномасштабної війни, чи змінилася кількість звернень і їх характер?
Дякую за запитання. Направду, статистика така трішечки цікава <laughs> наука, тому що якщо брати статистику за період ковіду і порівнювати з 2021 роком, 2020-2021, то ми будемо мати інші цифри, тому що там були ті фактори, які сприяли тому, що було багато таких чинників, які теж зумовлювали домашнє насильство. Якщо сьогодні будемо порівнювати цю цифру, вона теж буде змінна і буде постійно в русі, адже це тільки ті факти звернень, які люди зафіксували заявою, звернувшись до поліції. Але направду цих звернень набагато більше, адже про домашнє насильство воліють мовчати і не розказувати, користуючись такою табулізацією того, що це моя справа і не можна виносити сміття з свого власного будинку. Хоча це зовсім не так і потрібно про домашнє насильство говорити. Якщо є такі випадки, якщо потерпаємо від домашнього насильства, якщо це якісь фізичні розправи, то обов'язково звертатися на лінію 102 і фіксувати, і доводити цю справу до кінця розпочату. І тому тоді статистика буде більша. Але, на жаль, маємо такі сьогодні цифри.
Ну, можливо, це такі цифри, тому що дійсно з початком повномасштабної війни дещо ці питання відійшли на інший план.
Так, я думаю, що були інші питання, які
Так. Десь люди переїжджали, десь, ну, були такі.
міграція відбувалася, багато людей виїхало, багато переїжджало, зосереджувалися на проблемах внутрішньо переміщених осіб. Але питання домашнього насильства, воно було і, на жаль, воно залишається. Залишається за зачиненими дверима, в домашній обстановці, тому і називається домашнє насильство, тому що ми знаємо, що домашнє насильство – це ті діяння і навіть бездіяльність, яка фізична, психологічна, сексуального, економічного характеру, яка стосується тих членів сім'ї, які разом проживають, подружжя і колишнього подружжя, усіх членів родини.
Власне, давайте дійсно розберемося, що таке домашнє насильство, тому що найчастіше ми собі уявляємо, що це фізична розправа. Але ж насправді є різні види домашнього насильства, і іноді, можливо, людина навіть не розуміє, що до неї зчинюються ті чи інші дії. Давайте більш детально зупинимося, що це може бути і що має насторожити в поведінці рідної людини.
Сьогодні законодавець визначив 4 види насильства. Фізичне насильство – це те, яке супроводжується штовханням, стусанами, кусанням, мордуванням, позбавленням волі. Також це те, що буде видно, це ті фізичні дії, синці, стусани і те, що ми можемо безпосередньо побачити на зовнішньому вигляді постраждалої особи. Тобто, якщо говорити простими словами, якщо ми бачимо своїх колег, друзів, знайомих, родичів, які із синцем, чи, можливо, та людина, яка в літню пору одягає якийсь одяг з довгими рукавами, щоб приховати це, або ми бачимо ту поведінку якусь постраждалої особи, яка пригнічена, тому що вона буде пригнічена, їй буде дошкуляти той біль, який вона перенесла фізичних тих розправ. Тому на це треба звертати увагу, і це буде класифікуватися як фізичне насильство, яке обов'язково потрібно фіксувати травмкартою, звертатися до травмпункту, звертатися також до поліції, викликати 102, фіксувати всі випадки насильства, писати обов'язково заяву, не залишати без уваги ту поведінку кривдника, яку він собі дозволяє робити або вона. Наголосити хочу, що сьогодні ми не визначаємо, що це чоловік чи жінка, а саме кривдник і постраждала. Адже кривдник – це може бути чоловік, жінка, дитина, і так само це може бути постраждалий жінка, дитина, чоловік. Що стосується психологічного насильства, то це постійні образи, приниження, словесні перепалки, нецензурна лайка, яку часто можуть спостерігати діти, які мимоволі стають також постраждалими від психологічного насильства. Довести психологічне насильство, на жаль, трохи важче, ніж фізичне, адже фізичне є підтвердження документальне того, що ми можемо зафіксувати в травмкарті. Психологічне потрібно доводити, фільмувати, але повірте, коли ми будемо з вами сперечатися або будемо у великому скандалі, не до фільмування, тому досить важко.
Але якщо вас ображають, якщо постійно принижують, контролюють, що ви робите, або звинувачують у чомусь і нав'язують вам оце от звинувачення, почуття того, що це ти така, і саме в тобі якась проблема, це будуть ознаки психологічного насильства, і на це також очі не потрібно закривати. Про це потрібно говорити своїми близькими, рідними. Є такі також дослідження, до кого люди звертаються про першу допомогу. Це рідні, друзі і тоді вже третє місце – психологи. Розуміємо, що, можливо, на всіх психологів не вистачить, але достукатися завжди є можливість, якщо ви будете туди звертатися. Третє – це економічне насильство. Економічне насильство, якщо ми позбавляємо людину права на житло, на їжу, на роботу, забороняємо. Часто бувають такі приклади, коли чоловік каже, навіщо тобі працювати, я забезпечую сім'ю, не потрібно. Це такий класичний випадок. Або ж навпаки, дружина примушує чоловіка йти на 2-3 роботи, щоб він приносив більше доходів у сім'ю. Так? І тут уже постраждалий може бути як і жінка, так і чоловік. Так? Тобто економічне насильство – це те насильство, яке це те також, що в нас позбавили житла. Тобто Російська Федерація вчиняє сьогодні всі види насильства, на жаль, над нашими громадянами, і тому це теж треба піднімати ці питання. Сексуальне насильство – це всі будь-які дії сексуального характеру без добровільної згоди на те людини, повнолітньої особи. Ми знаємо таку фразу, так, сімейних обов'язків, як би то мовити, але це не є так, тому що навіть у сім'ї потрібна добровільна згода подружжя на секс. Тобто примушувати до якихось діянь без добровільної згоди ми не маємо права, і це буде розцінюватися як сексуальне насильство.
Чи є групи ризику, чи можемо говорити про якийсь загальний портрет кривдника і жертви, чи все дуже індивідуально?
Звичайно, в кожній ситуації це індивідуальний буде підхід до кожної ситуації, але такі червоні, скажімо, виклики для себе потрібно розуміти, що кривдник завжди буде робити так, щоб жертва, перепрошую, постраждала, відчувала, що вона винна у всьому, що вона не має до кого звернутися. Він буде її залякувати, чи вона залякувати всілякими способами, позбавляти. Якщо ми відчуваємо, що вас позбавляють якихось дій, або, наприклад, не дозволяють одягатися якийсь певний одяг, так, або ж контролюють, з ким ви куди підете на каву, не дозволяють зустрічатися з друзями, знайомими, не ходити якісь гості до своїх рідних, близьких. Тобто це перші дзвіночки, на які ми повинні звертати увагу. Якщо ж постійно якісь образи, приниження, або якісь такі на кшталт, та це ти у всьому винний, це ти така, це ти такий. Це вже будуть такі дзвіночки, на які потрібно звертати увагу, задуматися, почитати, поговорити зі своїми близьким людям, кому довіряєш, або ж звернутися до психолога. Щодо постраждалих, якщо ми бачимо зазвичай, що людина, наприклад, вела дуже активний спосіб життя, була відкрита, зустрічалася з знайомими, друзями, а в якийсь період часу вона закрилася, в неї постійний контроль дзвінків і телефону, де вона її постійно моніторять, кривдник, або ж вона постійно має доповідати, де вона, що вона робить, куди вона витрачає власні кошти, як вона проводить свій час, або їй треба постійно запитувати про це у когось дозволу, це вже буде насторожена така поведінка. Часто можуть спостерігати таку поведінку майстри перукарі, майстрині манікюру, так, адже вони періодично зустрічаються з людьми, там кожних 3 тижні, кожних там місяць, і вони можуть спостерігати таку поведінку людини, як її змінюється життя, так, і вона відкрита, який в неї настрій, який вона, ну, звичайно, який в неї психотип.
Угу.
І якась така нестабільна, да, не така поведінка, яка була, може насторожити, і тут ця людина може допомогти або ж запитати, чи не потрібна тобі допомога. Прості якісь речі, прості слова.
Угу. Вже, здається, понад рік в Хмельницькій громаді діють мобільні бригади, які реагують на всі виклики щодо домашнього насильства. Які функції вони виконують і хто входить до цих бригад?
Я зазвичай кажу, що якщо ви не знаєте про Хмельницький міський центр соціальних служб, то ви щасливі люди. Чому? Тому що так склалося, що до центру звертаються переважна більшість людей, які опинились в складних життєвих обставинах, тобто люди, які мають певний ряд проблем. Дійсно, сьогодні центр взяв на себе функцію повністю закриття, як я кажу, циклу насильства. Ми знаємо, що цикл насильства – це коли кривдник вибувається словесний вибух, потім, можливо, фізичний, це така класика, так? Відбувається велика така проблема, потім примирення і вже період такий медового місяця, і постраждала зазвичай думає, що це пройде, і не звертається до поліції, не звертається до інших спеціалізованих служб. Але насправді цей цикл повторюється. От сьогодні в центрі цей цикл закривається, адже ми сьогодні маємо повністю механізм протидії домашньому насильству. Це мобільна бригада, яка реагує на виклики домашнього насильства і виїжджає, це кризова кімната і притулок. Також у нас є програма для кривдників. Щодо мобільної бригади, ми маємо автомобіль, водія, психолога і фахівця соціальної роботи, які виїжджають безпосередньо до місця проживання постраждалої. Робота мобільної бригади заключається в тому, що вони виїжджають саме до постраждалої і працюють з постраждалою. Де ми черпаємо інформацію? Інформація безпосередньо надходить нам від 102 і управління праці соціального захисту населення, яке координує всю діяльність. Тобто людина, якщо стається якийсь випадок насильства, ну, до прикладу, посварилися ввечері і постраждала, викликає 102. Виклик 102 фіксується, складається протокол, відповідно ці матеріали надходять до Центру соціальних служб.
Одразу опрацьовується, адже це надається послуга кризового екстреного втручання, яка повинна бути здійснена за добу. На наступну добу наша мобільна бригада виїжджає на цей виклик. Відповідно, спілкуємося з постраждалою, з'ясовуємо обставини, за яких вчинялося це насильство, чи воно підтверджується. Ну, зазвичай підтверджується, бо вже поліція складала протокол. Але пропонуємо той спектр послуг, що ми можемо зробити, чим допомогти вийти з тієї чи іншої ситуації. До прикладу, мобільна бригада може також направляти до кризової кімнати. В кризовій кімнаті постраждала може жити до 10 днів. Тобто це ті такі крайні випадки, коли немає куди особливо вночі подітися і потрібно зберегти життя і здоров'я постраждалої, вона може перебувати в кризовій кімнаті. Щодо притулку, це вже після кризової кімнати, якщо це довготривала функція, буде до 3 місяців можна проживати. Ми також здійснюємо соціальний супровід, це інші фахівці включаються нашого центру, саме щоб допомогти вийти з тієї складної життєвої обставини. Допомога також влаштуванні до навчальних закладів, оформлення документів, психосоціальна підтримка, адже це довгий процес роботи з психологом, зміни себе і зміни ситуації. Допомога влаштуватися, де буде постраждала проживати після того конфлікту, чи то з певними родичами ведемо переговори, допомагаємо в тій ситуації вийти з неї.
Щодо притулку і кризової кімнати, більш детально розкажіть, які там умови, чи можна там перебувати з дітками і чи працюють там з людьми психологи?
Кризова кімната і притулок працює при центрі соціальних служб. Кризова кімната, вже говорилося, можна перебувати до 10 днів. Там розраховано на 6 дорослих місць і можна перебувати з дітьми. Вона має гарний ремонт, облаштовані кімнати, все є для проживання, є речі першої необхідності. Тобто, якщо ви попадаєте тоді, то ви навіть вночі, зазвичай це поліція привозить вночі постраждалих, то ви маєте можливість і помитися, і випити чай, і приготувати щось, є кухня, маємо ліжко, маємо все необхідне для того, щоб бути у безпеці. Адже це перше, чим ми маємо забезпечити, це безпечне місце. Тобто кризова кімната забезпечує безпечне місце. Ну, для тих людей, які хочуть звернутися, можливо, в кризову кімнату, обов'язково потрібно звертатися до поліції, має бути факт підтвердженого насильства. І хочемо сказати, що там теж пакет документів заповнюється, відповідно договір складається, і є ті умови, правила внутрішнього розпорядку, яких потрібно дотримуватися. Тобто залишити дитину і піти постраждала не має права.
Про притулок, він знаходиться в іншому місті, але ми не маємо права розголошувати інформацію про те, де знаходиться кризова кімната і притулок. Але обов'язково людина, яка сьогодні нас чує, повинна знати і володіти тією інформацією, що знаходиться в місті Хмельницькому, і вона має право скористатися такою послугою, послугою надання притулку. Притулку можна знаходитися до 3 місяців. Цей час, щоб вирішити ці складні обставини, знайти собі певне житло безпечне і налагодити ту взаємодію, як бути, жити далі і вийти з циклу насильства.
Психологічна допомога весь цей період надається, так? Там працюють психологи.
Так, там працюють психологи, працюють фахівці соціальної роботи.
Ви вже згадали, що також у центрі є програма роботи з кривдниками. От розкажіть більш докладно, що це, як це працює і чи дає результат.
Наразі центр реалізовує програму для кривдника, яка була розроблена на основі типової програми. Це програма, кривдники можуть її проходити за постановою рішенням суду. Вона проводиться протягом 3 місяців. Ми ознайомлюємо кривдника на першому зустрічі занятті про те, що він підписує договір про індивідуальний план даної програми. З ним працюють психологи, юрисконсульти, фахівці соціальної роботи та інші спеціалісти, яких ми вважаємо потрібно залучити саме до проходження програми саме того кривдника, якого це стосується, адже всі випадки, повторюсь, індивідуальні. Але основне завдання лягає на плечі психологів. Ми маємо вже 2 кривдника, з якими проведено програму, успішні такі реалізовані програми. Чому успішні? Адже ці кривдники не повторювали вчинення домашнього насильства.
Угу.
Хочу зазначити, що ми думаємо часто, що насильство, така статистика, так, знову ж таки, чоловіка над дружиною, але помиляємося, тому що і чоловіки можуть страждати від насильства, але є ще така категорія, коли страждають люди похилого віку, батьки від своїх дітей, від дорослих дітей, уже повнолітніх. Вони забирають у них пенсію, вони забирають у них кошти різноманітні, вони можуть закривати їх в кімнатах, не давати якусь їжу. Є такі знущатися, ображати їх, такі випадки теж трапляються. І в нас на програмах кривдника також є такі випадки, тому вони досить складні, адже ці випадки неодноразового насильства, а такого, яке тягнулося в часі багато років. Тому тут досить складні ситуації, в яких потрібно довгий час, щоб змінити людину, і вона змінила своє ставлення взагалі до життя.
Зараз у нас на програмі є 6 кривдників, які проходять програму.
Але все ж таки виходить, що люди готові змінюватись, якщо приходять і працюють.
Постанова рішення суду зобов'язує їх пройти, адже якщо вони не приходять до нас на зустрічі, ми одразу повідомляємо поліцію, і поліція тоді вчиняє свої дії, і це може бути навіть кримінальна відповідальність наступати, якщо це все буде доведено.
Ага, це зобов'язує їх це зробити. Угу. Угу. Ось цей замкнений цикл, який ви вже сказали, і мобільні бригади, і кризова кімната, і притулок, і, власне, робота з кривдниками. Які результати дають?
Результат того, що якщо кривдник проходить програму і не вчиняє домашнього насильства, це вже результат. Якщо він приходить свідомо до нас, це результат. Якщо ми бачимо, що після мобільної бригади людина більше не звертається з викликами на 102, але мобільна бригада також має не тільки екстрені кризи, а й повторні виїзди, і там така налагоджена психосоціальна нормальна поведінка, це теж результат. Тобто ми бачимо результат, коли немає повторюваності і цей цикл насильства розірваний.
Угу. Найкраще жертвам домашнього насильства, я так розумію, звертатися все ж таки в першу чергу в поліцію.
Так. Потрібно фіксувати всі випадки, але хочу сказати, що багато не фіксує, і ми навіть приїжджаємо і проводимо роботу, і кажемо, чому ви не зверталися. І є такі добре серце, це ж мій син, або це мій чоловік, ну я ж так не можу, він зміниться. Тобто люди вірять в краще, що це повторюватися не буде, і самі відмовляються писати заяви. Примушувати ми не можемо. І, до прикладу, довести, що це домашнє насильство без заяви самої постраждалої, теж неможливо. Тому обов'язково, якщо ви страждаєте від домашнього насильства, тобто якщо є якісь фізичні розправи і вас постійно ображають, або емоційно є якісь образи, якісь лайки, скандали, і ви відчули, що у вас оці перші дзвіночки є, обов'язково звертатися до служби 102 поліції, фіксувати дані випадки. Можна звертатися до Центру соціальних служб, до психологів безпосередньо на консультації. Також можна звертатися до своїх знайомих родичів, які порадять або підскажуть, що є багато гарячих національних ліній 1547, де розкажуть повністю, як діяти в тій чи іншій ситуації і перенаправлять, куди можна звернутися.
От, до речі, щодо знайомих, родичів, сусідів, якщо люди знають, що поруч, систематично чують, що вчиняється домашнє насильство, чи варто втручатися в цю ситуацію? Тому що не знаєш, як правильно себе вести. Чи варто теж викликати поліцію? От що робити тоді?
Ситуація індивідуальна, потрібно кваліфікувати її безпосередньо на місці, але якщо це загрожує життю і здоров'ю дитини або людини, обов'язково викликати 102 і не бути осторонь тієї проблеми. Адже вже буде пізно, коли, можливо, це буде вже останнє, що це ви почуєте. Тому обов'язково звертатися до поліції, і якщо є можливість поговорити десь після того, то рекомендувати звертатися до психологів.
Чи є профілактика домашнього насильства? Що робити, щоб таких випадків все ж таки ставало менше і менше?
Основна профілактика – говорити про це, щоб люди були обізнані про те, яку допомогу вони можуть отримати, те, що ми робимо, про те, що є мобільні бригади, про те, що працюють психологи, про те, що є кризові кімнати, притулки. Тобто ви не самі, є рука допомоги, можна звертатися, можна перебути ту складну ситуацію в безпечному місті і вийти разом із цього цикла насильства, розірвати його. Це коло потрібно розривати.
Мар'яна, я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Ну, мені здається, дійсно, в останні кілька років все більше і більше інформації і можливостей, і більше ось таких центрів, про які ви розповіли, відкриваються, я маю на увазі притулків, кризових кімнат.
Хочу ще зазначити, що в нас в Хмельницькій міській тергромаді є ще дві мобільних бригади, які працюють за рахунок Фонду народонаселення ООН, і вони також виїжджають на випадки домашнього насильства.
Угу.
Тобто можна звертатися, і вони допоможуть. Є також громадський простір «Вільна», де проходять різноманітні інтенсиви, різноманітні заходи, івенти, де можуть також долучатися жінки, діти, чоловіки до певних заходів, і там теж почують багато інформації про те, що і як робити, і куди звертатися можна. Ми направляємо в правову вторинну допомогу, якщо потрібно, юридичні консультації. Тобто зараз інформації багато, тільки потрібно її правильно знайти і постукати в двері, де вам завжди відчинять.
Я вам дякую ще раз, що завітали, і будемо дійсно сподіватися, що буде менше і менше таких негативних явищ, і буде більше щасливих сімей все ж таки.
Так, дякую.
Дякую. Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.